Привіт усім! Якщо ви хочете мати пружні підтягнуті сідниці, то це відео саме для вас. Рекомендую його виконувати 2-3 рази на тиждень, поєднуючи з аеробікою чи простим бігом. Не забувайте про збалансовану дієту, і тоді результат не заставить вас довго чекати. І так, починаємо. Вихідна наша позиція, ноги разом. Живіт втягнули, забрали прогин поясниці, спину вирівняли. На видиху ми відставляємо нашу праву ногу в сторону. Ви готові? Почали! На 4 рахунки вниз, на 4 вгору. Зверніть увагу, щоб у вас таз відходив назад. Носок п'ятки не відривається. Внизу вдих, піднімаємось на видиху. Давайте швидше. Напружуйте сідниці, коли піднімаєтесь. Думаємо над м'язом, над яким ми працюємо. Я вже відчуваю, як мої м'язи працюють. Чудово! А тепер присідання. Праву ногу ставимо на носок. І як в попередній позиції, таз відставляємо назад. Уявляємо, що ми сідаємо на стілець. Швидше. Спина рівна, живіт втягнутий. Внизу вдих, на підйомі видих. Не забувайте про дихання. Увага, 3 внизу. Видих, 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 вдих. Старайтеся, щоб ваші бедра були майже паралельно до нашого паркету. Останній раз. Міняємо. Увага, в повільному темпі. Пішли. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. Спина рівна. Тепер швидше. 3 внизу. Останній раз. Чудово. Потягнемо працюючі м'язи. Праву ногу підняли, коліно тягнемо до грудної клітки. І поміняли. Чудово. А зараз опускаємося на лікті і передпліччя.
Прослідкуйте, щоб ваші лікті були чітко під плечима. Забрали прогин поясниці, живіт втягнули, спину вирівняли. На видиху відставляємо свою праву ногу назад. Носки на себе. Готові, дівчата? Почали в повільному темпі. Видих. Вдих. П'ятка на себе. Слідкуйте, щоб був прямий кут між литкою і стегном. Назад відводимо ногу так, щоб ви відчували, як напружується у вас м'яз. Добре. Вгору. Вниз. Чудово. Швидше. Увага, міняємо в сторону, відводимо. Тримайте таз зафіксовано. Тут ми працюємо зразу і над внутрішньою частиною бедра. Видих, вдих, видих. Давайте швидше. Тримайте спину рівно. Таз зафіксуйте, я знаю, що це непросто. Ще два рази. Увага, повільно вгору і в сторону. Чергуємо видих. Вдих і в сторону. Видих. Вдих. Чудово. Не спішіть. А тепер швидше. Живіт напружений. Чудово. Увага! На другу ногу. Назад підставляємо ногу на видиху. П'ятку тримаємо. На себе натягніть носок. Видих. Вдих. Заводьте більше ногу назад, дівчата. Більше, Уляна. Так, продовжуємо в швидшому темпі. Раз, два. Ви маєте піднімати ногу так, щоб ви відчули, як напружується ваш таз. О, тепер чудово. Назад, назад більше. А тепер в сторону повільно. Не спішіть ще. Видих. Вдих. Видих. Швидше. Голову не задирайте. Тримайте рівно шию на рівні з хребтом. Ще. 4, 3, 2, 1. Чергуємо назад і в сторону. Ще. Видих. Вдих. І в сторону. Швидший темп.
Заводьте більше таз назад. Назад стегно. В сторону. Назад. В сторону. Назад. В сторону. Увага! Пряма нога, наша ліва, так? І ми її випрямляємо, тягнемо вгору. Добре, носок дивиться вниз. Видих. Вдих. Тримайте спину рівною. В швидшому темпі. Ще. 4, 3, 2. Увага, знов повільному. На 4 вгору. І схрещуємо з нашою другою ногою. Видих. Тут ми працюємо під іншим кутом над нашими сідничними м'язами, що дасть нам ще кращий результат. Давайте швидше. Вгору, вниз. Зафіксуйте таз. Не рухаємось. Я знаю, що вже важко, дівчата. Якщо ви змучились, ви можете віддихнути. І продовжити знову. Увага на другу ногу. Видих, вдих. Видих, вдих. Носок дивиться вниз. Підняли ногу, опустили. Давайте в швидшому темпі.
Ordinary day. Till you came around, I had my feet on the ground. So much for that.
Увага, повільний темп. І схрещуємо ногу на три опускання.
Just an ordinary day.
Так, видих вгору, схресно.
Till you came around, and now my life's upside down.
Видих, вдих, видих, вдих.
Imagine that.
Тепер швидше.
And it's all because I heard you say. And it's all because I heard you say.
Вгору, в сторону, вгору, в сторону, вгору, в сторону, вгору, в сторону, вгору.
And it's all because I walked your way. I heard you say, I heard you say, say,
Ще два рази. Останній. Увага, тепер можна віддихнути. Сідаємо на стопи, витягуємо спину. Розтягнули наші сідниці. З цієї позиції, дівчата, лягаємо на живіт. І потягнули спину, плечі вниз. Чудово. Опустили грудну клітку, руки згинаємо під прямим кутом в ліктях. Ноги поставили ширші за ширині бедер, стопи разом. Живіт втягнули, спину вирівняли, поставили чоло на долоні. Увага, на видиху відриваємо коліна і опускаємо. Тягнемо стопами вгору, назад. Видих, вдих.
А тепер швидше. Не розстроюйтесь, якщо вам важко підняти ваші ноги. З часом ви будете їх більше відривати, вище у вас вийде. Чудово, достатньо. Випрямили ноги, руки вздовж грудної клітки, зробили вдих. Знову потягнемо спину. Сідаємо на стопи. Так, і остання наша вправа. Увага! Сідаємо. Перед собою ліва нога. Живіт втягнули, спину вирівнялись. Опора на ліву руку. Задня нога, наше коліно має бути на рівні з нашим тазом. Прямий кут між литкою і стегном. Носок на себе. Увага, відриваємо. І на видиху відводимо ногу назад. Видих. Вдих. Таз зафіксуйте. Видих. Попереді у нас рухається лише наша нога. Видих. Вдих. Видих. Помацайте, дівчатка, можете попробувати, чи тут працює ваш м'яз. Працює? Відчуваєте, як ви напружуєтесь? Напружується? Так? Чудово. Ще. Спина рівна. Міняємо сторону. Перевірили, чи коліно на рівні з бедром. Спину вирівняли. Відриваємо ногу. Готові? Пішли на видиху, назад бедро. Попередня позиція. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Добавляємо темп. Назад відводимо бедро. Назад. 4. 3. 2. 1. Чудово, достатньо. Сідаємо, повільно опускаємо спину, розтягнемо працюючі м'язи, згинаємо ногу в коліні, робимо вдих на видоху, тягнемо на себе бедро. Приємно, правда? Після такої праці розтягнути наші м'язи. Міняємо. На видиху потягнули.
Wake up in the morning feeling like
Так, беремо себе за праву ногу, качнули себе і підняли. Так, це все, дівчата. Як відчуття, Уляна?
О, ці вправи досить важкі, але вони дуже хороші, ну, дуже класні. І я відчула, як працюють мої м'язи. Я думаю, що надалі буду використовувати ці вправи.
Супер, чудово.
Drop top and playing our favorite CDs, pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight.